Хочеш парковку – йди в міську раду. Відтепер мешканцям багатоповерхівок в Рівному потрібен дозвіл міськради, щоб облаштувати парковку в дворі. Збили на зебрі. Водій мікроавтобуса із пасажирами, що їхали з Європи, збив військового, який переходив дорогу по пішохідному переході.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Облаштування паркомісць лише за погодженням міської влади. Таке рішення було прийнято під час засідання Координаційної ради з безпеки дорожнього руху. Відтак мешканцям, які хочуть облаштувати парковку біля будинку, необхідно звертатися до Рівнеради, щоб отримати на це дозвіл. Що передувало прийняттю такого рішення та як ця ініціатива вирішить багаторічну проблему міста, розкаже наша Лілія Мазур.
Відтепер облаштувати паркомісця біля будинків можна лише за погодження Рівнеради. Таке рішення нещодавно прийняли на засіданні Координаційної ради з безпеки дорожнього руху. Як зазначає заступник міського голови Микола Дядюсь, одна із причин, яка передувала цьому – звернення громадян щодо влаштування паркомісця.
Це рішення рекомендаційне і носить загальний характер, оскільки комісія з безпеки дорожнього руху це є дорадчим органом, але звернень стосовно, стосовно влаштування паркомісць навколо житлових будинків надходить доволі багато.
Таке нововведення першочергово допоможе вирішити одну з багаторічних проблем міста – доїзд великогабаритного транспорту. Як розповідає керівник ка те пе сімнадцять двадцять вісім Сергій Марчук, рівняни дедалі частіше залишають свої автомобілі хаотично, а відтак доїжджати сміттєвозом до потрібного місця інколи просто неможливо.
Знову чия машина і так далі. То доводиться там стояти днями, сміттєвоз не може вертатися в один той самий район, та Сміттєвоз доволі велика габаритна техніка, і проїхати там, де проїжджає легковий автомобіль, не завжди є можливість. От. І часто стикаємося з тим, що приїжджають раз, не можуть під'їхати, приїжджають другий раз, не можуть під'їхати. Ну, а є й взагалі випадки, коли от люди просто паркують, перегороджуючи підхід до е, контейнерного майданчика. Незважаючи на те, що ну, тобто ми співпрацюємо в цьому випадку з муніципальною вартою, і також вже ну, неодноразово складали протоколи на таких водіїв, ну, але проблематика наразі така є.
Аби отримати дозвіл на облаштування паркомісць, мешканці багатоквартирних будинків мають звернутися до міської влади. Як додає Микола Дядюсь, кожне таке звернення комісія розглядатиме індивідуально.
Кожен окремий випадок розглядається на даній комісії і приймається рішення про необхідність отримання тих чи інших дозвільних документів. Це може бути як дозвіл на порушення елементу благоустрою, так і розробка проекту організації дорожнього руху з подальшим його погодженням в патрульній поліції, можливо, навіть які проведення якихось будівельних робіт. Тому кожен окремий випадок розглядається на, на, дані, на засіданні даної комісії і надаються певні рекомендації про можливість, а можливо і неможливість влаштування паркомісць.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Збили на пішохідному переході. У Рівному трапилося Д Т П. Водій мікроавтобуса із пасажирами, що їхали з Європи, збив військового, який переходив дорогу по пішохідному переході. Потерпілого відразу госпіталізували до лікарні. Наразі його життю нічого не загрожує. Що каже водій мікроавтобуса та які травми у військового, знає наш Вадим Мороз.
Рівне, вулиця Соборна, нерегульований пішохідний перехід. Саме тут водій мікроавтобуса збив військового, що перетинав проїжджу частину. За словами водія, він їхав із Європи, віз пасажирів. Як не помітив людину на дорозі, не розуміє.
Він йшов звідки? Звідти чи звідти переходив?
Та з тієї сторони.
Ви його просто не помітили, правильно?
Та Він перебігав, виходить, і воно сталося все неожиданно до себе, що я можу вам сказати.
А з якою швидкістю їхали?
Десь п'ятдесят п'ять кілометрів.
За інформацією від поліції, водій із села Зоря, що біля Рівного, йому тридцять чотири роки. Після Д Т П він залишився на місці події.
Підходив зразу, я підбіг, визвали скору, все як слід. І зараз все, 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 що утрасеться, треба десь з'їздити його в лікарню.
Військового відкинуло на кілька метрів. Як стало відомо від поліції, потерпілому п'ятдесят шість років, він із Хмельниччини.
Військовослужбовець лежав на проїжджій частині. Практично його автомобіль збив на пішохідному переході і відкинув десь на метрів десять-п'ятнадцять. Він був в свідомості, скаржився на головну біль, наявність забійних ран і на болі в правій гомілці.
Його каретою швидкої медичної допомоги доправили до центральної міської лікарні Рівного. Життю нічого не загрожує.
Це закритий перелом правої гомілки з переломом великої та малої гомілкової кістки в середній третині, без значного зміщення та черепно-мозкову травму, струс головного мозку.
Лікар зазначає, що стан потерпілого стабільний. Наразі розглядають питання щодо оперативного втручання, розповів і версію військового.
Розповідав, що він переходив дорогу в призначеному для цього місці, і водій транспортного засобу не дотримався швидкісного режиму і, побачивши пішохода, не встиг вчасно затормозити.
Ні водій мікроавтобуса, ні пасажири не постраждали. На місці працювала патрульна та військова поліція. Водія після свідчень забрали на експертизу щодо стану сп'яніння. Мікроавтобус перемістили на штрафмайданчик.
Слідчий за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочав досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. За зовнішніми ознаками кермувальник тверезий, він іще проходитиме обстеження.
Це не перший випадок, коли на цьому пішохідному переході збивають людей. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Валентина Люліч, авторка співаної поезії. Про те, як п'ятеро мисткинь Рівного створили співану книгу, як трирічною їздила з татом слідчим на розслідування та чи погодилась би відійти від професії прокурорки заради творчості. Дивіться щиру розмову з Валентиною Люліч сьогодні о двадцятій тридцять у програмі «Талановиті».
Декорації зі сміття. У Рівненському театрі «Ляльок» покажуть екологічну виставу під назвою «Чао Какао. Привіт, чистий світ». Непереможні. Молодіжна команда Рівненського «Вереса» виграла усі товариські матчі на старті нового сезону. У Рівненському театрі «Ляльок» покажуть екологічну виставу під назвою «Чао Какао. Привіт, чистий світ». Її театрали поставлять за кошти Українського культурного фонду. Це перша вистава на екологічну тематику, яка має на меті привернути увагу до важливості сортування сміття. Більше про це знає Олеся Мороз.
Чао, какао, привіт, чистий світ. Під такою назвою Рівненський театр ляльок покаже постановку на екологічну тематику. Її поставлять за кошти Українського культурного фонду. Сума гранту, який виграв театр, складає триста тисяч гривень. Це буде перша вистава екологічного спрямування, яка має на меті привернути увагу до важливості сортування сміття, а також навчить дітей це робити. Адже, за словами артистки та режисерки театру ляльок Олени Ткачук, прищіплювати любов до екології потрібно з раннього віку та показувати власний приклад.
Сама вистава, вона буде дуже інтерактивна, діти будуть задіяні, діти будуть вчитися на прикладі якихось ігрових форм, як боротися з горами сміття, як його переробляти, для того, щоб отримувати корисні речі в якості цієї переробки.
Для того, аби люди сортували сміття, біля центрального входу в театр ляльок встановили контейнери, куди кожен може принести своє сміття, а театрали створять з нього декор та ляльок для майбутньої вистави.
До реалізації вистави ми ще створюємо майстер-клас по виготовленню корисних речей із якби, ну, побутового пластикового і паперового сміття, яке люди і діти споживають щодня, для того, щоб не засмічувати навколишнє середовище, для того, щоб очистити наші парки, ліси, наші міста, села від забруднення.
Папір, стаканчики з-під чаю чи кави, пластик, скло, бляшані банки – усе це піде на створення реквізитів для вистави. Ляльки теж будуть зроблені із цупкого картону. Над декорацією для майбутньої постановки театрали уже працюють.
Це ековистава, і для неї ми використовуємо різне сміття. І сміття зараз перетворюється на витвір мистецтва.
Це в нас ніби така купа сміття, в якій є і баночки, і кришечки від кави, і багато всього такого ми використовуємо, щоб показати, що е, треба берегти нашу планету, не накопичувати це сміття, бо воно потім може з нами дуже негарну штуку зіграти.
Прем'єра нової постановки запланована на серпень-вересень. Відкриття ювілейного п'ятдесятого театрального сезону запланований на двадцять четверте серпня. Олеся Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Тихий ворог на Рівненщині знову про себе нагадав ковід дев'ятнадцять. За останній тиждень було зафіксовано сорок вісім випадків захворювання на корону. Чи готова наша область до нових викликів від старого ворога? Дивіться далі у сюжеті.
Пандемія, яка колись паралізувала життя мільярдів людей, здається, відступила на фоні нової страшнішої загрози повномасштабного вторгнення. Але, як виявляється, ковід дев'ятнадцять нікуди не зник. Він став таким собі тихим ворогом, який чекав нагоди знову завдати удару. На Рівненщині з початку року було зафіксовано дві тисячі випадків захворювання на корону та фіксується по десять-двадцять випадків на тиждень. А нещодавно відбувся справжній пік. За тиждень в області виявили сорок вісім людей з позитивним тестом на ковід.
Щотижнево по області реєструвалося від десяти до двадцяти випадків, то на двадцять дев'ятому тижні у нас було зареєстровано більше сорока випадків. Такі випадки реєструвались найбільше в Рівненській територіальній громаді, Здолбунівській, Деражнянській та Деражнянській територіальних громадах. Загалом уже третій рік поспіль ми спостерігаємо таку ситуацію. Тобто традиційно вже три роки підряд у нас ковід починає невеличке таке зростання.
Лікарі рекомендують навіть при найменших ознаках, зокрема таких як кашель, слабкість та проблеми з диханням, здати тест, щоб не наражати на небезпеку своїх близьких.
Не варто зволікати, необхідно відразу звернутися до лікаря і тим паче особам, які в групах ризику, тобто да, це ті, хто не має щеплення, хто старше шістдесяти, хто має якісь хронічні захворювання, необхідно провести щеплення. Крім того, за шість місяців, з початку нашого, за шість місяців поточного року в області зареєстровано понад дві тисячі випадків лабораторно підтвердженого ковід дев'ятнадцять. тисяча шістсот з них – це доросле населення, от решта – це діти.
За словами директора Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Олега Вівсяника, наша область готова до нових викликів ковіду.
Ми готові для боротьби з такими інфекціями, з такими вірусними захворюваннями. Крім того, що ми маємо вже створення ще додаткову інфекційну лікарню в нашій області, а також усі лікувально-профілактичні заклади забезпечені всім необхідним. Найпершу чергу забезпечені засобами для профілактики і також для проведення вакцинації.
Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
У прекрасній формі налаштовується на новий сезон. Молодіжна команда Рівненського «Вереса» зіграла заключний поєдинок на літніх зборах. У Рівному колектив Станіслава Опілкова здолав однолітків із «Колоса». Гра завершилася з рахунком два нуль. Про поєдинок, плани на сезон та зміни у команді розкаже Вадим Мороз.
Стовідсотковий результат. Молодіжна команда Рівненського Вереса зіграла заключний сьомий товариський спаринг в рамках літніх зборів. Грали проти однолітків із Колоса з Ковалівки. В цьому матчі, як і в попередніх, юнацька команда народного клубу перемогла. Рахунок звітної зустрічі два нуль. Також за час зборів рівняни здолали львівський «Рух», тричі аматорський клуб «Тростянець» і по одному разу ДЮСШ Верес Ю сімнадцять та Славію з Боратина.
Я задоволений на даному етапі. Головне, щоб хлопці зберегли цей такий же самий настрій, вже принесли на чемпіонат. У нас дуже такий важкий початок. Там і «Динамо», і Карпати, Кривбас, і ті, хто претендують на верхушку турнірної таблиці.
Молодіжка рівнян, за словами старшого тренера, оновиться на вісімдесят відсотків. Семеро гравців пішли через те, що переросли Ю дев'ятнадцять і не мають права грати за цю вікову категорію. Окрім цього, попрощалися ще із п'ятьма гравцями. Відтак колектив покинуло дванадцять виконавців. На їхнє місце прийшли інші гравці. Втім, пошук нових футболістів триває.
Є хлопці, там, які проходили школу і Карпат Львова, і там, і Рух проходили, і Металург Запоріжжя. Так, ну, в принципі, непогані, непогані гравці, але просто хочу їм побажати всім трошки впевненості, тому що вони не всі являлися основними гравцями там, в своїх командах. Тут для них відкриваються ворота для того, щоб себе вдосконалювати і через Ю дев'ятнадцять потрапити у великий футбол.
З тих гравців, що залишилися у команді з попереднього сезону, Павло Багрій.
Хлопці поприходили всі, ну, ну, всі достатньо хорошого рівня, які можуть грати і заміняти тих хлопців, які були в нас. Е, вже почали вже щось награвати, тактика, ну, це все йде якраз до того, вже до кінця підходить, де треба якраз награвати, тактика, оборонні дії, атака. І я, ну, кажучи, повторюся, показує дві останні гри, що ми і в атаці, і в обороні вже налагодили. Та, звичайно, будуть помилки, все, але в загальному команда виглядає досить непогано.
У минулому сезоні молодіжка Вереса фінішувала на одинадцятому місці. Цьогоріч хочуть виступити не гірше, але разом з тим мріють поборотися за вищі місця.
Хочеться завершити як мінімум, та як мінімум задача <laughs> це вище, ніж прошлий рік, це однозначно. Але ставимо перед собою і перед хлопцями задачі максимум. максимум. Тому перемагати і підійматися, дай Бог, туди всередину, середину, в топ шість, дай Бог.
Звичайно, хочеться, щоб команда була якомога найвище, тому що ми всі хочемо вигравати, ніхто не любить програвати.
Е, Думаю, що якщо будемо продовжувати в тому ж дусі, в тому ж такому бажанні, то я думаю, все вийде в нас і ми будемо в топ шість.
Перша гра у новому сезоні для молодіжки рівненського Вереса відбудеться другого серпня. Вдома хлопці Станіслава Опілкова прийматимуть однолітків із львівських Карпат. Вадим Мороз, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.